Вітаю всіх вас, друзі, на YouTube-каналі КриптоМаус. Це друге відео по платформі Trading Leagues. Перше дуже гарно вам зайшло. Бачив коментарі в Телеграмі. Багатьом людям вдалося заробити завдяки бонусу на перший депозит. Тоді була акція $50 ми поповнюємо на сайт, 50 отримуємо бонусом на кеш-баланс. Потрібно всі відіграти і тоді їх можна виводити. Багато людей гарненько заробили. Скріни успіхів людей я покажу на екрані. Також показую всі свої виводи з платформи. Як ви можете бачити, я заробляю на цій платформі не перший місяць, до цього в Телеграмі багато про неї писав. Взагалі кожен день я сиджу на цьому сайті і гарненько ловлю залізобетонні ставки, наприклад, як ось ця, коли я ставлю $20, виграю 38 просто на залізобетонну ставку, де Solana буде нижче $108, а, наприклад, в останню хвилину дуже маленька ймовірність того, що вона відросте вище $108. І відповідно, коли ти ловиш такий класний момент і мало гравців поставили на ту категорію, якраз на яку ти хочеш поставити, тоді виходить найбільший профіт. Так, але зараз не про це. Технічні моменти з реєстрації, з того, як ставити, що це взагалі за сайт, я розповідав у своєму першому відео. Розробники цієї платформи залучили понад 3,5 мільйонів доларів інвестицій у цей проект. Так, відкрилась ставка, давайте спробуємо поставити в першу категорію. Обов'язково подивіться його, я залишу банер десь тут. Просто переходите, дивитесь. Обов'язково тільки пам'ятайте, що верифікацію тут можна пройти тільки за закордонним паспортом. Будь-які інші документи вони не приймають. Тобто не намагайтесь пройти на ID-карту або посвідчення водія. На жаль, не можна. Отже, зараз діє нова акція. Я навіть вважаю, що вона крутіша, ніж та. Зараз вони дають 40% на перші $200 депозиту. Тобто, якщо ви поповнюєте на $200 свій перший депозит після верифікації, ви отримаєте на баланс $280. Можна поповнити менше, можна поповнити, наприклад, на $100, тоді на баланс ви отримаєте $140, які попадуть ось сюди на кеш, потім їх потрібно відіграти. Як відігрувати, я теж розповідав у першому своєму відео. Взагалі платформа дуже стрімко розвивається і тут часто відбуваються якісь акції. От, наприклад, зараз найбільший бонус отримають люди на депозит, саме які переходять за партнерським посиланням, таке як моє, воно буде перше під відео. 30% бонусу отримують люди, які реєструються за реферальним посиланням, тобто у будь-якого з вас може з'явитись таке реферальне посилання. Ну і ті, хто реєструється без будь-якого посилання, отримують всього лише 20% бонусу на депозит. Отже, найвигідніше реєструватись саме за партнерським посиланням, таке ви зможете знайти перше в описі.
Отже, ще раз, тут все максимально просто, потрібно зареєструватись на сайті, пройти верифікацію та поповнити баланс. Після того, як поповнили, його потрібно відіграти, просто поставити всі ті гроші, які вам дали, тобто деп і бонус. Відігрувати тут досить легко, багато людей ставлять просто так на бум. Я вам не рекомендую такого робити, я рекомендую вичікувати найвигідніші ставки, коли відбуваються скачки вгору або вниз. Відповідно, так шанс просто найбільший. Ви втратите найменше. Дякую, що додивились ролик до кінця. Підписуйтесь на TELEGRAM-канал, хто на нього ще не підписаний. Туди я викидаю все набагато швидше і оперативніше, ніж на YouTube. Слава Україні і до нових зустрічей!
Все, ми вибились.